От ми зараз їдемо по вулиці Українській в напрямку кладовища вздовж посадки. Бачимо, що вся посадка майже вся засипана сміттям. Тобто люди, які проживають тут напроти, я так розумію, замість того, щоб налагодити вивіз мусору нормальним цивілізованим способом, просто несуть його туди в посадку. Знімаємось до кладовища. І кругом, кругом смітники. Знову куча, свалка. І от ми бачимо патріотичний прапор у людей висить у дворі. І напроти наші ж патріоти викидують сміття на кучу. Навіщо ж далеко ходить, якщо в себе в дворі можна прибрати, а до сусіда викинути. От такі наші культурні мешканці Підгороднього. От ми прямо під'їжджаємо до кладовища. Бачимо, хтось вивіз будівельне сміття. Забор до кладовища. Їдемо далі. І от ми проїхали наше кладовище, їдемо в глибину, туди в поле, в сад. І бачимо, що тут також у нас смітники. Цілі мішки, пакети. Все засмічено повністю. Проїдемо далі в сад. Там жах якийсь, що твориться. Це все наша культура, наша екологія.
Ми бачимо, що тут відбувається. От будівельне сміття, побутове сміття, пластикові пляшки, які зараз можна здати і за це навіть отримати деякі гроші. Є зараз заготовчі пункти, які приймають. Да, недорого, але ж вони приймають це. От. Ціла куча стеклянних пляшок. Але ж це вторинна сировина, яку можна використовувати в виробництві. А його все сюди в посадку. В сад. І що в цьому саду може вирости? Тут ще куча.